Дивіться, що тут хлопці з розборки з Чернівців роблять. Двигуни вже почали. Не продаються, коротше, мотори коробці, роблять машини з них, да?
Все продається, ми просто при, при, е, приїхали представити, чим ми займаємося.
Шутка. Розкажи, да, розкажи в двох словах.
Ми компанія «Автотракс Парс», ми займаємося розборкою вантажних автомобілів. У нас розібрано понад шістсот одиниць техніки, більше п'ятнадцяти років у цій сфері, одній з перших в Україні. Працюємо з любими формами оплати: нал, безнал, готівка, з П-, з П Д В, да.
Коротше, любе голове.
Також займаємося відновленням автомобілів після Д Т П, заміна кабін, двигунів.
Конкуренти наші, бачите?
А, ви також, да? <laughs> Я поняв.
Ні, ну бачите, як без...
Все, що стосується вантажних автомобілів, е, це ми. Тобто у нас від болтика до кабіни.
Коротше, в Чернівцях. Як хто в Рівному, все те саме, тільки в Рівному.
Да.
От. Але машини ми ще не робимо. Ми їх реставруємо по бажанню клієнту.
Ага, я зрозумів.
У нас все по бажанню клієнту. RenamaX. Ми, напевно, співпрацюємо частково, бо теж купа три запчастин.
Так, я бачу вас також у цьому, в Тіктокові.
Як не странно.
Е, ну, е, по-моєму, да, я так думаю, не, не пам'ятаю точно.
Підписаний? Бляха, якщо підписаний, тримай.
<laughs> Дякую.
RenamaX, сенсорна ручка, будеш мати.
Тому, якщо ви зв'язані з е, вантажними автомобілями, потрібно будуть запчастини, візьміть нашу візиточку.
Звичайно, е, ну от бачите, бо хтось може сказати, конкуренти, розборка, розборка, відновлюють машини.
Телефону.
У мене інша позиція. Ми доповнюємо один одного, ми в різних регіонах, ми, типу, е, співпрацюємо і щось один на одного десь рівняємося, розвиваємося і шукаємо інші історії.
Так. Ми співпрацюємо також.
Так що отак з конкурентів немає. Є клієнтів, е, роботи вся хватить на всіх, хто хоче робити, а хто не хоче, то тільки писати, блядь, херню всяку <laughs> в коментарях.
Так, все вірно. <laughs> Так.
Да? Все, щасливо вам, хлопці.
Дякую.
Виставка цікава, йдемо далі.
Дякую вам.